Популярне тревел-шоу повертається. Новий сезон. Нові ведучі. Нова реальність, в якій ми всі опинились. Орел і Решка. Нове життя. Коля Моторола.
Я холодець.
Іди нахуй.
Заблукав в лабіринті. Надіюсь, хоч тут мене папуаси не дістануть.
Бодя Підіді.
Не, ну що, може реально трахнеш мені в жопу? Со... Сосей. Андрей. В жопу еби меня скорее.
І Р Л контент по Д Б Д.
Дід розказує, як довбиться в туза.
Завжди будуть відправлятись. Нахуй.
Всім доброго ранку, з вами
Коля Моторола.
і Підіді!
Це буде ребут нашої програми
Та сьогодні ми в чарівному місті Бобринець,
з населенням в тисяча чотириста вісімдесят вісім людей.
яке було побудоване тисяча чотириста вісімдесят вісім років до нашої ери.
Замітьте, старе містечко, йокарний бабай.
І ми вам сьогодні покажемо, як тут красиво і скільки тут... Е...
Достопримечательность.
Да, ну що,
Сосали? Э, рез.
Іван Франко! Фух, нарешті піймали! І в нас тут Іван Франко!
Пошел.
Дивіться!
Па, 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 Паша, пошел я нахуй, блядь.
Але те, що ми зараз робили, не має ніякого сенсу, тому що...
Заребутнули нас, і весь наш бюджет це і є ця одна копійка. Їбал.
Тому ми два бомжа, які будемо виживати. Я, типа, на десять гривень, він ні, тому що...
Негр.
Да.
Став.
Підіді.
Сосал. Так, друзі, ми знаходимося на Яйта Сквер, це головна вулиця нашого містечка. Ну, тут доволі таки чисто, я б сказав би даже парадно, радосно. Ахуєнно, в общем.
Але ж ми маємо показувати не лише центр, а й окраїни. А до окраїн нам потрібно ще добратися. Тому якось намагаємось пройти через цю смакоту.
І так, друзі, ось така дорога у нас в центрі міста.
Да, пішоходи ходять і охуєвають від радості.
Чудово.
Наскільки тут охуєнно. Це моя школа. І я, хо-хо, учився тут з бобрами, хо-хо. Let's go.
Як ви можете побачити, у нас у Бобринці є ось така от Амазонка. І це я навіть не про себе. Це у нас е, заповідник для синіх китів. Ходять слухи, що автори цієї гри придумали свою гру, коли знаходились на цій прекрасній рікі. Да, мої любі друзі, це в натурі нахуй ріка. Е, як ви бачите, тут міст Кличко сам строїв. На жаль, не скляний. Тоді тут люди провалювалися і вмирали, а це було б круто, але маємо, що маємо. Он з тої сторони видніється прекрасний краєвид цієї ріки. Також ви можете побачити, що вона замерзла. А це означає, що в нас тут морозяка нахуй. Да, друзі, чого не зробиш заради контента. Ну я просто North Face, мені тепло. Поняв? Типа, <laughs> я з півночі, там ж холодно. <laughs> Зараз, мої любі друзі, ви можете побачити несамовито соковитий забор, який заважає нас від нормального життя. Я не знаю, навіщо він тут потрібен взагалі.
В смысле? Ні, ну він охуєнен, реально.
Реально? Блін, а сьогодні футбол якийсь дивний. І так, друзі, ми вирішили, що якщо ми будемо завжди разом ходити, то це буде контент трошки однообразний. І, і тому ми вирішили і розділимось.
Для лохів. Що ми лох.
Там я вам покажу одну локацію, а він іншу. Тільки так як я багатий, то я сходжу в Дом культури, де я купив пропуск уже за десять гривень, я вам там такого контента покажу.
А я покажу жопу.
Капець, це Коля Моторола, везуча тварь. Як він міг вирвати ці десять гривень? Тепер він буде жити в легендарних пансіонатах. А мені прийдеться йти на Кіліманджаро? Ось так, друзі, виглядає перспектива нашого міста. Виглядає так, як люди з цих вікон, мабуть, я не знаю, навіщо вони взагалі тут потрібні. Так само, як і ці двері, ну вони тут не потрібні. Правильно, щоб сюди люди заходили. Двері ж для того, щоб люди не заходили.
І так, зараз буде обзор Кіліманджаро за нуль точка нуль гривень. Так ти йдеш, от дебіл? Так, ну це е, сама престижна комната, если можно заметить. А престиж її заключається в том, що тут даже двух стенок не хватает. Но мені нравится, такий стайл, готизм чи ебланизм. Пошлите дальше. Эм, пиздец, пошли дальше. Ну тут це легендарне місце. Оте я осуждаю, кстати. Тут опять Jesus. Ну якісь дауни тут живуть, сука, вонючі. Оператор прихуел. Короче, блядь, що тут ніхуя немає. Пошлите отсюда нахуй. Друзі, блядь, по-моєму, ми знайшли секретний спотик. Spotify. І так, друзі, у нас ми попали в таку ловку ситуацію. Хто вообще, сука, строїть підвали, блядь? Долбойоби. Ми будемо робити обзори на це. Мені похуй, пошлите. Перша комната буде оця ось. Тут є, так сказати, релаксонне містечко, там, де можна легенько релаксунуть. Тут енергетики, посидіть. Це, я, це знаєте, такі бутилочки My Bottle, нахуй. У дівочок такі. Оце така сама хуйня. Береш, п'єш, кайфуєш. Е, знаменита кіліманджарська рума, там, де ростуть дерева. У вас теж в комнаті ростуть дерева? У мене, да, пошлите далі. Хтось питався вижити в Кіліманджаро, все, дрова на топку. Хуй на лобок. Ладно. Блять. Друзі, тут а, так охуєнно, тому що, ну, реально місце для хорошого проживання. З потолка хуяра водичка, щоб можна було сразу попити. Надіюсь, ціанідом, щоб можна було недовго думати. Тут, кстати, якогось е, бомжа Валеру шукають. Думаю, він легенда. Наверно. А може, він і хуєсос. Ми цього точно не узнаємо. Пошлите далі. Тут там у нас охуєнний видок. Ем... Оператор чуть-чуть дебіл, ну і не переживайте. Він зараз засніме, блядь. Е, йдемо далі. Це у нас тут, е, ну, е, зв'язочки якісь. Ми точно не знаємо, що це за сюрікени. Точно не знаємо. Так, тут ще пройдемо. Ну, просто якісь добрі люди, не культісти, просто добрі люди. Так. Це я даже не знаю, як назвати, кроме пиздец, блядь, аккуратно. Ну, можно и агрессивно. Пиздец. Пошлите далі. О, тут прям, ну, ніхуя себе. Тут очевидно, колись происходив якийсь ритуал. Тому що, як ми можемо замітити, спермою ніхто в потолок не хуяре у нашому поколінні. Всі знають, що в нашому поколінні всі безплодні, блядь. Дебіли, блядь. Пошлите далі. Тут розвилка, но направо ходять тільки круті мужики. Ось о, сама огромна рума, тут прям їбать тече поток. Я в ахуї.
Думаю, я підцепив якийсь спід. Буду шукати вакцину від нього. Так, друзі, тут якісь непонятні, очевидно, надписи Додо, якісь додіки по-любасу це оставили, це точно не ми. Я взагалі не знаю, хто це. Хтось вже знає, хто це? Ну і парочку мегасюрикенів. Тут ще Гітлер, кстати. Ну і мій друг, не переживай. Це я в дитинстві тут жив, потім ходив до бобрів, а тепер я жив тут. Отличне місто, там поспати можна, тут поїсти. І освіщення хороше, ну то есть ніхуя ж себе. Тепер ми йдемо в якусь хоррор-руму, тут я не знаю, що происходит, якийсь хумас. Ем, ну, внизу жили мої батьки, очевидно. Точніше, їхнє отсутствие. Пошлите дальше. Опа. Десь тут, я пам'ятаю, у мене був кот. А, ось він. Ну, в принципі, я і раніше таким був, як вс- я всю його жизнь так помню. Отличный парень. Отлично з ним зависали. <clears throat> Ну і, в общем, отлично нахуй. Тут опять якісь ритуали робили, ну це теж охуєнно, я считаю. Ну і ще раз охуєнно. Ха, щоб ви не забули. Це містечко, таке чувство, наче тут сюди хтось заходив і орав прям страшно, блядь. От пам'ятаєте, що я казав, що саме огромна рума це там? Я вас знатно наїбав. Тому що сама огромна рума це оця ось. Я навіть не знаю, як воно все поміститься в камеру. Мені, в принципі, похуй, це не моя робота, блядь. Тут, сука, слизень мені на голову якийсь упав так смачно. М. Тут саме головне, щоб не я, ніхто не йобнувся. Ну я, саме головне, щоб я, ну, я не йобнувся, на цього похуй. Андрей, в рот еби меня скорее, что тут происходит? Тут прям хоррор, реально, капельки якісь такі страшні, типа, привиди. Оператор, помахай мені, если хочете дальше. Пиздос. Блять, ебать. Ну все, отличная лежанка, и свет есть. Ну, по утрам. По ночам тут-то ебуть крыс. А, блять, вона закрита. Лучше моє їбло було закрите. Тому що, що тут скільки хуйні нести про пусті міста, я даже не знаю, як я справився. Надіюсь, вам понравилось. Це легендарне містечко, страшно дуже тут. І стоять даже нельзя. Ну і це був обзор Кіліманджаро від Підіді. В рот еби меня, скорее. Андрей, що там?
Ну, коротше, смітничок тут є біля входу, щоб було комфортно і ми не забруднювали навколишнє середовище. Я, я вважаю, що добряче так виходить. Заборчик такий красивий. Та ні, це ворота. Ну, теж, кстати, такі непогані. Там, я так поняв, параша. Ой, туалет, я вибачаюсь. Или то просто блок з Майнкрафту якийсь. Ходімо, подивимось, що, що ще що тут є. І так, дорогі друзі, зараз ми знаходимося в дорогому, в дуже дорогому Бобринецькому домі культури. Оце у нас головний хол. Я в нас тут головний хохол.
Тут у нас приймаються якісь, мабуть, важливі рішення про, не знаю, реконструкцію цієї будівлі. Рішення не приймалися. До речі, подивіться, як там висить.
Хью Хефнер, ведь я висю как молодой Хефнер.
Це у нас а, коридор. Як ви бачите, тут, як завжди, все чудово, гарно та прекрасно. Ось. Охуєть.
Єбать тут дробитель ануса пройшовся, просто в ахуї.
Так, а в цій кімнаті, мабуть, людей катують, я не знаю. Виглядає це жахливо. В цій кімнаті ось. В цій кімнаті люди розслабляються, як бачите. А, ось лежить чаєчка, кільця цибулеві, ще якесь пивко. Ми, до речі, засуджуємо максимально. Це не рекламна інтеграція. Нам не платять. Просто нам не платять. Ось е, оператор ноги. Ось сигарети. Ну, як бачите, люди тут розставляються. До речі, мабуть, ще в цій кімнаті проходять дискотеки, тому що ну, тут просто кришесносна музика їбаша. Аж вікна повилітали. Ну, ходімо далі, подивимось. Ще може. Та й тут теж музика нормально хуярена. Ще є ось така кімната. Ось куточок щастя. Тут, мабуть, зажимали мою маму. Вона, мабуть, вагітна мною була, просто її хуярили. А це, мабуть, ванна. Ну, тут нема ванни. Ну, я думаю, це столовка. Ні, ну судячи по тому, що я несу, я не думаю взагалі. Тут мішок, блядь. Ну, походу, тут пакет людям. А, це цей!
Пакистан.
Ісповідальне. Ой, хто, блядь? Е, коротше, людей тут трахають в цій кімнаті. Ну і все, в принципі. Ось такий у нас е, будинок культури. Е, він дуже чарівний, прекрасний. Кетчуп торчен, я теж торч. Е, у мене торч ін. Класне місце, я думаю, людям, які хочуть в туалет негайно збігати, типа їм нормально тут. Надіюсь. Блядь, це в натурі параша!
Ніхуя. Росія говно.
Росія гомно. Да, друзі, да! Слава Україні! Україна! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! За твою славу, за твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, страху нехай не знає, не знає, що таке вагання, щоб сміливо йшов я в бій, щоб дира моя була гранітною, щоб зросли завзяття й міць. Свята, могутня, соборна, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Росія! Гамно!
Ні, там нап...
Путін! Хуйло!
А, ніхуя.
Я в едіті, не мішай мені.
Там написано гомно.
Я повторятися все не буду.
Зараз ми будемо пробувати обміняти бобринецький каменючкин на тридцятикілограмовий кокаїн.
Чистий, свіжий.
Опа, кого-то хлопнули.
Боса мафії. Зараз він до нас підійде.
Підійди.
Підійде. О, великий бос мафіозі, будь ласка, простіть мене смертно, я хотів би вам запропонувати такий е, trade е, уровня хорошого. У мене є камінь з Бобринця. Він прекрасний, він чистий. Це найідеальніший муа, мінерал, який я бачив в цьому житті. Я хотів би його поміняти на тридцять кілограм кокаїну, якщо вам, звісно, не тяжко це буде зробити. Будь ласка, я, я молю Бога.
Що це за хуєта?
Це камінь.
Ебаний ти оксимірон.
О! Ай, Віталік, ай! Підарас!
Друже, ёб твою мать, блядь. Блядь, вставай, шлюха моя личная. Ну, блядь, давай.
Боже, бро, як, як приємно, що ти не кинув мене в самий потрібний момент. О, дякую, що дістав мене.
Короче, ебали в рот цю програму ебучу, мого френда нахуй вообще избили.
Нахуй, одежу, блядь, одібрали, сука, їбало начистили, блядь, що це за пиздец?
Ну, короче, ебали в рот ці десять гривень, які нам дали. Я, блядь, на море поїхав, ну реально. Всім ПБ нахуй!